Ну, я хотів би перш за все дочекатися результатів і самого голосування. Звичайно, це дуже відповідальна справа, і я з приємністю відгукнувся на прохання президента Федерації баскетболу України Олександра Волкова і членів делегації допомогти представити українську заявку. Тим більше, що в нас є величезний досвід, я б сказав, неоціненний досвід організації крупних спортивних подій, якою є Євро 2012. Тому саме з цієї точки зору я дуже радий поділитися і досвідом, і знаннями, і потенціалом, який є у структури під назвою Місцевий організаційний комітет, що готує сьогодні фінальну частину чемпіонату Європи з футболу у 2012 році. Я хотів би вірити, що ті, хто прийматимуть рішення, теж врахують, що Україна має уже сьогодні великий досвід організації крупних спортивних подій, і цей чинник може стати навіть визначальним для наступного рішення. Будь-яка крупна подія, вона стимулює країну до розвитку, це крок вперед не лише у сфері того чи іншого виду спорту, але й з точки зору розвитку країни як такого. От подивіться, що відбувається з Україною в процесі підготовки до футбольного чемпіонату. Побудовані 4 аеропорти, термінали, злітно-посадкові смуги, облаштовуються території навколо аеропортів. З'явилися 4 стадіони, прекрасні стадіони, сучасні споруди, ремонтуються дороги. Держава інвестує багато коштів і вкладає величезні зусилля для того, щоб привести країну до європейських стандартів. Змінюється законодавство, з'являються нові явища, такі як волонтери, як стюарди. Це все те, чого в Україні ще рік тому не було, а сьогодні ми маємо і законодавчу базу, і ми маємо людей, які готові працювати саме у сфері спортивного менеджменту. Я думаю, це найголовніше. <laughs> Я думаю, хотілося вірити, що найкраща дипломатія – це дипломатія, але, мабуть, таки спорт – це найкраща дипломатія. Я вам приведу один приклад. Колись, коли я ще працював в Хорватії, мене відвідав Віталій Кличко, причому приїхав просто так, як до свого друга. І мені було це надзвичайно приємно. Ви знаєте, Кличко за тих 3 дні, поки він був в Хорватії, зробив більше, ніж я зі своїм посольством, можливо, за 2 роки роботи в Хорватії. Тому я більш ніж переконаний, що спорт – це сьогодні один з найефективніших видів дипломатії і спорт поза політикою. І спорт – це те, що може Україну і об'єднати всередині, і, звичайно, принести їй великий авторитет назовні. Плюсів є декілька. Перш за все, це те, що держава Україна продемонструвала на прикладі Євро 2012, що вона відповідально ставиться до створення інфраструктури.
Це перший фактор. <clears throat> Другий момент – це те, що і президент, і уряд сьогодні демонструють відданість проекту Євро 2012. І, очевидно, для тих, хто прийматиме рішення, це теж важливо, бо це свідчення того, що й до Євро 2015 буде відповідне ставлення. З іншого боку, це готовність, скажімо, в сегменті організації самого турніру, те, власне, про що я вже казав, структура, яку я маю честь очолювати, сьогодні готова після завершення Євро свій досвід і свої знання використати для підготовки Євро 2015 у баскетболі. Є ще багато інших факторів, це і українська гостинність, і багато інших речей, які, можливо, є супутніми і невизначальними, але я думаю, що відданість українців і спорту, і прославлені імена, які сьогодні присутні у Мюнхені, такі як Волков, такі як Бубка, це ті люди, які і своїм попереднім внеском, і сьогоднішніми гарантіями дозволяють нам сподіватися на те, що Україна зможе одержати таке право. Трирічного періоду достатньо для того, аби такі арени побудувати. Це не стадіони, хоча це складні інфраструктурні об'єкти, але я думаю, що це цілком по силах. Це цілком по силах, тому цей фактор теж важливий, але я не думаю, що він стане тим фактором, що не дозволить нам одержати це право.